Складіть своє побажання, а ми приготуємо. Чи чули ви таку фразу хоча б від одного закладу? Ось я розумію, що більшість людей бачить, купляє. Тобто вона бачить картинку, їй подобається вона і вона купляє. В пабі Полонія на даний момент кожного дня інший суп та 4 страви на вибір. Це я говорю про бізнес-ланч, які вартують 150 гривень. Від 750 безкоштовна доставка. Але якщо ви плануєте замовити там енну кількість бізнес-ланчів і ви хочете там, наприклад, якусь страву, якої в нас немає в меню, ми завжди готові йти на зустріч. Ми ті партнери, які підлаштовуємося під замовлення наших гостей. Тому, якщо у вас є таке побажання, чи у вас виникне таке бажання, і ви хочете замовити енну кількість бізнес-ланчів на конкретний день і маєте побажання по других стравах чи по перших, ми готові йти на зустріч. Паб Полонія по вулиці Грушевського, 1. Тому записуйте цей номер телефону, який є під відео, і телефонуйте нам. Завчасніше телефонуєте, ми все готуємо і веземо на конкретний день. Як вам така ідея?